Ну і що ж, друзі, жваво ми дискутуємо в студії і намагаємося спрогнозувати наслідки виборів Сполучених Штатів Америки для нашої держави і не тільки, загалом для всього світу. Робимо це в чудовій компанії. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, і Дмитро Васильєв, політолог. І так само до нас долучається Юрій Рашкін, депутат округу Рок від штату Вісконсін, ведучий YouTube каналу Rashkin Report. Мої вітання вам, пане Юрію. Добрий день.
Добрый день, вітаю вас.
Залишайтеся, будь ласка, з нами на зв'язку, тому що дискутуємо ми, власне, про те, чого нам очікувати. І, пане Максиме, я обіцяла вам після реклами слово. Отже, прошу.
Дякую. Е, Перша фундаментальна історія, про яку потрібно поговорити, тому що нас багато апелюють до того, що Трамп бізнесмен, він е, як бізнесмен мислить категоріями вигоди, він укладає угоди. Але тут е, варто зрозуміти, що за бізнесмен Дональд Трамп, який його бізнес. У нас таких людей прийнято називати в інфопросторі інфоциган, адже його бізнес...
Я думала, медіамагнати.
Ні, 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 ні. Медіамагнат – це коли він там медіа володіє, впливає через це, а він продає успіх. Це його товар, тому що якщо говорити про справжній бізнес, то це завжди історії провалу для нього. Авіалінії – провал, його Трамп Гейм – провал, він заходив, стейки продавав, Трамп Steaks – провал. Стейк, зі стейками в Штатах прогоріти, ну це треба вміти. А, які ще його напрямки такими були знаменитими? Ну, насправді, всі бізнеси, які він розпочинав, які не були пов'язані з тим, щоб просто володіти нерухомістю і здавати її в оренду, вони прогоріли. Він прогорів з казино, казино, яке завжди ж переграє, виграє, як відомо, так?
Але він вдруге став президентом, пане Максиме.
Ось, якраз ми підходимо до того, в чому його бізнес. Його бізнес в тому, щоб продавати історію власного успіху, продавати книжку про те, як укладати угоди, незважаючи на те, що маєш ти ці успішні угоди чи не маєш. Його бізнес в тому, що от у нього було це телешоу «Учень», де він всіх навчав, як бізнес вести. В цьому його бізнес. Він заробляв, все, продаючи своє ім'я, він ліцензує ім'я Трамп, ну, своє прізвище, продаючи його різним бізнесам, які стають успішними, але вони ніяк з ним не пов'язані, з його менеджментом.
Так, можливо, це і є американська мрія? Ось її втілення в життя.
Е, можливо, але от, знаєте, для підсумку е, найцікавіша історія, що економісти е, в сімнадцятому році підрахували, що якби Трамп, от ті кошти, які в нього були, перейшли від батька, бо, нагадаю, Трамп – це не self-made, він не прийшов і не зробив себе сам, він просто очолив там бізнес свого батька, який там займався нерухомістю, готелями і цим всім, і просто почав по накатанні його розвивати, і те, що, те, в що заклав підвалини його батько, він просто це розвивав, а коли згортав кудись не туди, то всюди прогорав. І от як порахували економісти, якби він просто взяв ті кошти, той спадок, який йому від батька залишився, і вклав у сліпий траст, То він зараз був би в три рази багатшим, ніж є на даний момент. Тобто, якби він просто не торкався своїх грошей, а залишив їх там в якомусь інвестиційному фонді, він би збагатився в три рази більше. Ось такий Трамп бізнесмен. Тому, повертаючись до теми України, як нам потрібно з ним вибудовувати взаємодію, складні речі про корупцію, про реформацію системи йому не потрібно розповідати. Йому потрібно продати Україну, продати українську історію успіху як гарну картинку, бо він про нас нічого не знає. Є відеозапис такої приватної бесіди, можна на Ютубі його знайти, де Трампу розповідають про запаси газу в Україні. Він такий: а в Україні є газ? От потрібно розповісти, чим Україна може бути класною для нього, е, яка тут може бути для нього історія успіху, яку він зможе продати своєму електорату. І дуже важливий момент, що стосується Ізраїлю з приводу того, що от Ізраїль реформувався, завдяки цьому його підтримують. Ні, у Сполучених Штатів Америки є е, точки, через які вони проєктують свою силу, точки проекції. Ізраїль – це єдина точка на Близькому Сході, через яку вони можуть е, е, робити цю проекцію сили, тому що, перш за все, всі інші країни там – це країни ісламського світу, і просто навіть виходячи з цього напрямку, їм складно будувати довготривалі взаємовідносини. Друге – це єврейська діаспора, яка надзвичайно сильно впливає на американську політику. І, в принципі, сама історія створення Ізраїлю. Тому говорити про те, що от Ізраїль підтримують тільки тому, що він такий класний, це не так. Зараз в Ізраїлі величезна кількість проблем. Зараз е- багато таких факторів, які не подобаються Сполученим Штатам Америки, але вони розуміють, що це єдина стабільна точка проекції їх сили в регіоні, і вони будуть підтримувати, подобається їм це чи не подобається. Тому це абсолютно різні історії, і нас з Ізраїлем порівнювати абсолютно некоректно.
Зрозуміло. Давайте долучимо до нашої дискусії і пана Юрія Рашкіна. Ну, тому що, пане Юрію, ми з вами говорили буквально кілька днів тому, і ви насправді були впевнені в перемозі Камали Гарріс. Чому насправді не так сталося, як гадалося, що послугувало ось цією причиною? Ну, тому що протягом всієї кампанії, якби і Дональд Трамп, і Камала Гарріс, вони фактично йшли нога в ногу там із мінімальними відсотками розривів. Ну і е, я бачила публікації західних медіа, де вони стверджують про те, що в демократичній партії звинувачують безпосередньо Джозефа Байдена у е, програші Камали Гарріс, мовляв, ну, його не дуже хороша економічна політика останніх два роки в Сполучених Штатах Америки далася в знаки. І плюс він занадто е, пізно вийшов із передвиборчої гонки, і в результаті Камалі залишалося дуже мало часу на агітацію.
Есть много причин, и демократы, и демократическая партия очень любят после проигрыша, да и после победы разобраться, что же произошло. И есть несколько причин, связанные с тем, что Трамп так уверенно продает свой успех, который есть, которого нет, неважно. И а, теперь демократы будут себя явно вести более в стиле Трампа. Они, видимо, поняли, что нужно больше генерировать контента, больше нужно генерировать таких моментов, когда все на тебя смотрят, потому что это делал Трамп, и это сработало. Поэтому то, что работает, является потом метод, причиной для подражания. Значит, теперь мы должны ожидать демократов, которые будут, по крайней мере, визуально больше напоминать Трампа, потому что это работает. С другой стороны, республиканская партия стала партией рабочих и крестьян, и эта переформировка партии не отра... вот, привела к успеху. Это означает, что демократическая партия потеряла рабочий класс, и теперь им нужно разбираться, как они могут этих людей вернуть обратно, которые считают, что им не повезло в жизни, и только Дональд Трамп может либо им помочь, либо другим навредить. И я абсолютно согласен с тем, что нужно говорить про успехи Украины, потому что, мне кажется, это очень важно, потому что когда мы говорим про трагедию Украины, то тогда мы после этого мы говорим про трагедию Газы, и мы оказываемся в совсем другой как бы части разговора, чем то, на что мы хотели, потому что успешная Украина, Украина, которая добивается успехов, это та Украина, которую, ну, легче поддерживать, интереснее поддерживать. Успех – это то, что хотят поддерживать. С другой стороны, ожидать от Трампа то, что он будет хотя бы одним словом говорить что-то хорошее про Украину или плохое про Путина, не ожидается. Поэтому сейчас мы видим такую, ну, такую нервную реакцию от НАТО, очень обеспокоенную реакцию от американцев, половина страны, которая сейчас просто ушла, ну, почти в депрессию из-за того, что выбрали Дональда Трампа, и сейчас э, мы проходим стадии, э, стадии печали, знаете, когда отрицаешь, вот это все, это то, что сейчас американцы проходят. Но демократы — это партия, которая намерена победить, потому что, в отличие от республиканцев, которые смотрят на ситуацию и говорят, ну, возможно, нужно бороться с выборами, чтобы люди голосовали правильно, чтобы как-то ограничить этот процесс, вместо того, чтобы пересмотреть свою повестку. А демократы, с одной стороны, будут пересматривать свою повестку, потому что нужно привлечь обратно и рабочих, и крестьян, но они также будут пересматривать, как они представляют эту повестку, потому что явно Трамп был более успешен в представлении своей повестки избирателей, чем демократы.
Ну і тут ще ж давайте не забувати, що зараз вся повнота влади фактично зосереджена у руках Дональда Трампа. Ну і, Дмитре, це плюс чи мінус? І давайте відштовхуватися від таких фундаментальних речей, які вже починають з'являтися в медіа. До прикладу, видання The Wall Street Journal написало дуже цікаву статтю, нібито про план Дональда Трампа і його команди, про те, що Україна на двадцять років відмовляється від вступу до Північно-Атлантичного альянсу в обмін на допомогу, підтримку, зброю, мир. І будуть встановлені демілітаризовані зони кордони, там тисячу миль. Наскільки це взагалі ймовірний сценарій і чи серйозно він буде зараз розглядатися в новій адміністрації Сполучених Штатів Америки? І чи будуть схиляти нас до таких даних, ну, до таких саме фактів? Ну, тому що НАТО, давайте будемо відверті, сьогодні нам, ну, відверто не світить.
<clears throat> Ви знаєте, Дональд Трамп сказав, що після того, як його оберуть президентом, протягом двадцяти чотирьох годин війна буде зупинена. Очевидно, що вона не зупинилася. А якщо вона не зупинилася після такої заяви Трампа, то любі е, там джерела, які там щось допустили, витік інформації від Трампа у Wall Street Journal, це там написали, да?
Так, так.
Та це, по, по суті, те, про що Джей Ді Венс говорив ще два місяці тому.
А, я думаю, що вони...
Взагалі нічого нового, я перепрошую.
Я думаю, що цей план, ну, точно не спрацює. І е, я би насправді посилався виключно на е, слова Дональда Трампа і на його подальші дії. Ну, треба дочекатися, що він насправді буде робити, що він насправді буде говорити, що він насправді буде пропонувати Україні, що він буде пропонувати Росії, а що він буде пропонувати американським зброярам, які сьогодні вже розігналися і реально хочуть все більше контрактів для того, щоб допомогти Україні перемогти в цій війні, але й готуватися до наступних подій. Але поверта... до яких подій, от я зараз я про це і хочу сказати в контексті ключового запитання, яке ви задали. Що у Дональда Трампа е, дійсно зараз е, е, формується ну, майже абсолютна влада. Тобто фактично е, певний час назад ми всі е, зрозуміли і почали говорити про те, що Дональд Трамп окупував республіканську партію. Тобто фактично сьогодні та партія республіканська, яка була, вона зруйнована, є щось нове, воно ще формується, воно ще не остаточно сформовано, і вона фактично стає партією е, тотально підпорядкована Дональду Трампу.
Це партія Дональда Трампа.
Наскільки я це бачу, розумію від різних колег і американців, і експертів, і в тому числі американських, та й політиків, з якими мені доводилося спілкуватися. Можливо, пан Юрій або підтвердить, або спростує свою, мою точку зору, коли він буде говорити. Далі ми розуміємо, що Конгрес і Сенат також будуть республіканськими. Далі ми розуміємо, що і судова гілка влади, дуже багато судді, суддів були призначені за часів правління Дональда Трампа. І я думаю, що у них є певний сентимент подяки за те, що їх колись призначав президент Трамп. Відповідно, занадто багато влади е, буде збиратися у одної людини. І зараз, якщо ми подивимося там ключові засоби масової інформації, і європейські, і американські, ми бачимо якраз от аналітику, яка пов'язана з тим, що, ну, намагається зрозуміти, що буде Трамп з такою тотальною владою робити. Зазвичай це буде е, негативно впливати на демократію, І великою мірою буде залежати від демократів і е, партії демократів Сполучених Штатів Америки, Демократичної партії і е, засобів масової інформації Сполучених Штатів Америки, отої четвертої гілкою влади, на яку ми дуже сподіваємося, щоб вона не збавляла свої пари, а навпаки, розганялася і постійно торпедувала Трампа з дуже багатьма питаннями, щоб він не розслаблявся і не ставав тоталітарним правителем Сполучених Штатів Америки. А також така тотальна влада, вона дуже добра для часів війни. І от моя друга теза...
Але Сполучені Штати Америки зараз не ведуть жодну війну.
І Трамп сказав, що він ніколи не починає війни. Але, ви знаєте, мені здається, що світ сьогодні уже перебуває в певній стадії інформаційній кі, кіберстадії ведення, ну і гарячих, гарячих війн регіональних в Україні і в, в Ізраїлі, в Палестині. Світ уже перебуває на стадії Третьої світової війни. І гаряча повномасштабна фаза може наступити, на мій погляд. І, можливо, якраз збирання такої тотальної влади Сполучених Штатів Америки може допомогти Сполученим Штатам Америки бути більш ефективною під час такої Третьої світової війни. Я дуже сподіваюся, що це моє друге припущення, воно неправильно і не підтвердиться історичним процесом, але the times they are changing, і я бачу, що ми дуже швидко йдемо до Третьої світової.
Часи міняються. Так.
Да.